Якісний комбікорм – основа збалансованого харчування для ваших тварин. Артмаш пропонує надійне обладнання для відгодівлі тварин. І сьогодні ми демонструємо грануляцію стартового корму для птиці. Пропонуємо переглянути роботу нашого гранулятора на двадцять два кіловати з матрицею два міліметри для стартового корму. Отже, характеристики обладнання. Шнек точної подачі на шістсот літрів з продуктивністю від двохсот до двох тисяч кілограмів на годину, обладнаний частотним перетворювачем, за допомогою якого ви виставляєте необхідну вам інтенсивність подачі сировини. Гранулятор потужністю двадцять два кіловати, продуктивністю від чотирьохсот до сімсот кілограмів на годину роботи. Гранулятор обладнаний конічними роликами, що дає великі переваги, а саме значно більший ресурс, на двадцять відсотків більшу продуктивність, ролики не потребують змащуванню, шум від гранулятора на конічних роликах значно менший. На відео ви можете оцінити продуктивність та якість гранул. Робимо замір продуктивності за одну хвилину, попередньо старувавши відро. Отримуємо шість дев'яносто дев'ять кілограмів якісної стартової гранули для курчат. Відповідно, за одну годину будемо мати понад чотириста дев'ятнадцять кілограмів гранул. Повністю притерта матриця дасть кращий результат. Більше про гранулювання вам розкажуть кваліфіковані менеджери підприємства «Артмаш». Забезпечуємо сервісне обслуговування. Довіряйте перевіреним.